Всім слава Ісу! Ми ще в Березові. Заїхав тут до Дмитра. Дмитро має чотири коні на продаж. <clears throat> Є такий лошак по герою. Е, коні знаходяться Нижній Березів, Івано-Франківська область, Косівський район. Два роки минуло, коли, Діма?
Так, так, так. Юрій.
шостого травня на, на Юрі по старому календарі минуло лошакове два роки. Лошак по герою, лошак на продажу. То є чотири коні на вибір, двоє продаються, двоє ні. Скажи ціну.
Три пів.
Три пів тисячі. Хто би хотів. Такий має зад, стегна. Лошак великий, гарний лошак. Тут питань нема. Прррр. Прррр. Вартий уваги. Два роки минуло. Це є самий сік. А ну скажи номер телефону. На відео би собі люди знали, би дзвонили. Кого буде цікавити, зараз покажемо його ближче. То є що, жеребець, лошиць, ну, кобила. Кобила старша і кінь старший. Ну, мається на увазі від цих старші, бо це молоді коні.
нуль шістдесят вісім, вісімдесят вісім, шістдесят шість, нуль сімдесят сім.
Так, номер телефону чоловік сказав. Чоловіка звати Дмитро. Кого буде цікавити. Повторюю, коні знаходяться Івано-Франківська область, Косівський район, село Нижній Березів. Отакий жеребчик. Хто шукає, може хтось би хотів, бо багато від героя питалися, чи десь нема купити. От вискочив такий, як кажуть, варіант. Лошак продажний. Пррр, пррр. Має груди непогані. Такий лошак. Має висоту, довжину, ну лошак на два роки, що то йому? Та два роки і місяць. Грубо говоря, не нікого. П'ятого чи шестого. Коротше, два роки і місяць лошакове. Це, це варіант такий, хто шукає такого. Ціна, я рахую, доступна.
Європейськ.
Та, ціна, та яка європейська? Півєвропейська. Бо з Європи ще привезти. Отака така ціна на нього, такий лошак. Лошак вартий уваги, дійсно. Хто шукає під роботу, лошак може бути і на паровку, і до роботи нема різниці.
Нагадую, йому два роки і місяць. Це син героя і тої кобили, що?
Я.
І тої кобили твої домашньої. Зараз покажемо ще й кобилу. І така є кобила. Три роки. Кобила теж на продажу. Я кажу, Дмитро має четверо коней, двоє, двоє хоче продати, двоє лишає. Нема різниці котрі. Котре продасть, то продасть, котре сі лише, то сі лише. Така, така кобилка. Невеличка, щоб не думали, що така як лошак, бо лошак набагато більший. Вона не є величка. Склад має непоганий, то що невелика на ногах. Але факт того, що не, не є погана на три роки. Яка її ціна?
Дві.
Ціна дві тисячі. Ціна дві тисячі. Гай та мала. Пр. Такий має зад. Зад має розколений. Пр, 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 пр. Такий. Має бородавку тут. Пр. Такий має передок. Має там бородавку, але вже майже відпадає. Метр то перев'язує. То є такі пістріки, час від часу у коней буває. Таке в мене теж колись таке в кобилів було. То я то перев'язував, перетискав гумку, знаєш. Ти все чимось спреєм пшикнув, та й гумку перетисну.
Я не пшикав ні.
Ну, то воно вже так якби пересихає.
Я знаю, що запікали.
Та колись, може, і запікали. Я гумку перетискав та й пшикав цим. Ну, десь зі спреєм, не чим спреєм. То нема різниці, хоч тим, хоч тим. Пшикнув, така, така кобилка трьохрічна. Вона теж запрягається робоча. А за лощ...
Ну, є.
лощек запряжний?
Е, я лошака три рази впрягав.
Лощек,
Я що буду впрягати, бо то не було.
та, чим їхати.
Це лише таке.
Лощек запряжений був три рази, лошечка трохи більше. Дмитро має коні старші, робочі, зараз покажемо.
Лошечка навчена робить любу роботу. Запакує, підгортає, на це все робить.
Кобила повністю навчена, молода три роки, але повністю вже все навчена. Більш привчена до роботи. А лошак менше, бо є старші коні. І Дмитро тими більше робить, це ще молоде шинує.
На науку пройшла в мене.
Науку прийшла робити, знає, і у фірі їде, і в городі робить, нема різниці. Та так, така, така кобилка типу Олександріївської кобили, я кажу, невелика, щоб не думали, що там фест велика або що.
Ну, і від тайника той, що був у Роман пішла.
Ага, це від е, Романа Пушкіна. Колись такі, хто знає Романа Бодрух, може хто знає інакше, бо ми говоримо собі по, по своєму, по вуличному.
То кличка Пушкін, а фамілія Бодрух. Мов колись такого жеребця тайника. Потім я його десь на Львівщині видів, він продавався. Ото від того жеребця. Ну, яка то ветку вона має тип на Олександріївської кобили. Таку має ножка така в неї середна, але такі має мечечки на ногах.
То облізла тепер, у нас замітки добре було в хаті нога.
Ну, та й в зимі ясно. В зимі ясно, але все рівно, виш, вона собі, ну, пенсін має такі з мечками. Ну, склад непоганий. Нема що казати, що не то. Кобилка суперова. Кого би інтересувала, то будете, будете дзвонити. Отакий молодняк. Нагадую, Середній Березів, Івано-Франківська область. Кого цікавить, номер сказали, будете дзвонити. А ми їдемо, ще покажемо тих двох вдома. Так, ми ще, нагадую, у Нижньому Березові. Скільки коневе років?
Давід.
Є такий кінь, дев'ять років. Наскільки я знаю, кінь запріжний, робочий, робить роботу любу. Доста добрий до роботи. дев'ять років. Кого би заінтересувало, то є, є у Дмитра четверо коней. Пара продається, пара лишається на вибір. Ціна яка, Діма? Кажи, не встидайся.
Договірна.
Кажи плюс-мінус ціну ти. Кого буде інтересувати, буде дзвонити, а там собі будете договорювати.
Буду дзвонити, то буду говорити. Треба знати перший раз.
Ну, та дивись у телефон ти.
Я здіймаю ще кобилу, то я найду номер.
Чекай, я ще показую коні. Отакий кінь, дев'ять років, білогривий, такий під, під роботу для нашої місцевості, під нашу роботу. Хто має роботу, то може дзвонити. Та плюс-мінус, скажи ціну, тисячу, дві, п'ять, гривню, доларів. Любе, каже.
Ну тепер долари, то ціни нема що занижувати. Тепер коні дорогі стали.
Ну, та й все, та й, та й так, так і кажемо. Коні дорогі, кажи плюс-мінус ціну, та й так скажеш потім.
Дві стартую.
Дві тисячі старт. Там далі кого буде інтересувати, далі аукціон.
О, далі аукціон іде.
Як то? Чорна п'ятниця.
Так.
Чорна п'ятниця.
Отакі коні. Просто чоловік має четверо коней. Роботу робить двома, а, а, а годує чотири.
Така от чотири коні маю. Як не продам, то ще п'ятого куплю, ніякому багачеві з дороги ще не вступлю.
<laughs> А нагадую, то є село Нижній Березів, Івано-Франківська область, Косівський район. Такий кінь під роботу, кого заінтересує. Проба люба. Приїдете собі, будете пробувати. Так, і ще є така кобила. Така кобила є. Кобилі скільки?
Вісім.
Кобилі вісім років. Така кобила може бути теж на продажу. Ціна?
Дві. Так само.
Ціна так само дві тисячі. Плюс там торг собі вже на місце. Кого би заінтересувало. Отака кобила. Як кажуть, у нас червоно-темна. Голова маленька, вузьколеса. Колесинку має, якби ударив прутиком. Коні середні, коні не є великі, щоб не, не думали, що такі там по метру вісімдесят. Коні такі наші, місцеві, середні коні, але файно складені, грубі. Такі ноги у міру, чекай, мала, бо яблінка мішає. Така нога у міру заросла. Ну, під роботу варіант той, що треба. Кого буде цікавити, будете дзвонити. Є четверо коней на вибір, пара може сі продати. Кого буде інтересувати, будете дзвонити. Нагадую, що кобила покрита Обаму. Хто схоче, зробить собі У З Д, буде знати. Що, маленька, що? Що, діду цей тебе хоче продати, ні? <laughs> Аж ти все осі засміла. Дме! Я сказав, що хоче діду тебе продати, кобила губу закотила, сміється з цього.
Думаєш, що мене ніхто не купить за такі гроші.
<laughs> Така, така кобила і такий, такий кінь. Так що, кого буде інтересувати такі коні, то будете, будете дзвонити.